Стоячи тут, проходячи і очікуючи вашу ходу, я почув одну фразу від одної жіночки, яка проходила повз моє авто, з якого я виходив. Краще би дітям залишили під дитячі площадки, знов розбирають. Ми вже залишали дітям майданчики, безкультур'я, бездуховність. А може краще ми дійсно, як і раніше, спочатку дітям духовність прививали, а потім би не було неповаги до батьків, неповаги до країни, незнання історії своєї. Краще іноді потягнутися, здається нам, за близьким матеріальним, а потім за всім за цим стоїть оце наше продавання всього. Ні, дорогі браті і сестри, ми люди вільні. Ми люди, створені за образом і подобою Божою. Саме і підтримуємо своє життя через нашу подобу до Бога. Головне нам не грішити. А щоб не грішити, треба збиратися разом. А щоб збиратися разом, треба відбудовувати храми Божі. І я дякую вам.